Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia. І сьогодні запрошую на свою кухню дізнатися дещо корисне і цікаве. Сьогоднішнє відео стане в нагоді кожному, хто хоч раз забував придбати яйця. Бо сьогодні я розкажу, чим їх можна замінити в різних стравах. Тож поїхали! Основна функція яєць в стравах – це склеювання і надання вогкості. І зараз я розкажу 5 замінників яєць, які є майже на кожній кухні. І перший замінник – це фруктове пюре. Особливо підійде яблучне та бананове, бо вони найбагатші на пектини, речовини, які дуже гарно все зв'язують. А основна функція яйця – це гарно все зв'язати і склеїти. Приблизно 3 столових ложки яблучного пюре або пів банану можуть замінити одне яйце у вашій страві. І, звісно, такий варіант підійде тільки для солодкої випічки, бо надасть солодкого присмаку вашим стравам. Я часто використовую яблучне пюре і банани в рецептах кексів. Якщо ви любите більш пухкі кекси, то краще використовувати яблучне пюре. Якщо більше такі вологі, то краще використовувати банан. Обов'язково спробуйте. Цей варіант навіть підійде до мого попереднього рецепту кексів. Другий варіант більш універсальний, бо він не має такого ярко вираженого смаку, тому підійде як для десертів, так і для солоної випічки і навіть для фаршу. Це мелене насіння льону. Як користуватись? На 1 столову ложку меленого насіння льону додаємо 3 столових ложки води і даємо настоятися 10 хвилин. І це буде замінник для одного яйця. Якщо вам потрібно більше, треба більше насіння льону. Давайте покажу ближче, як це виглядає. Ось так виглядає сухе насіння льону. А ось так воно виглядає вже готовим, з водою через 10 хвилин. Бачите, яка консистенція, наче у білка. Чудово зв'язує. Наступний замінник – це аквафаба. Звучить, наче ім'я якогось супергероя з коміксів, але насправді це справжній герой на кухні. Що ж це таке? Це те, що зазвичай ми зливаємо. Аквафаба – це вода, яку ми зливаємо з консервованих або відварених бобових, з квасолі, нуту або сочевиці. Найкраща аквафаба виходить саме з нуту.
Виглядає це трішечки дивно, але взбивається не гірше, ніж яєчний білок. І з цього можна зробити навіть безе. Зараз поближче покажу, як це виглядає. Ось так ближче виглядає аквафаба. І зараз я покажу, як вона чудово збивається. Можна продовжувати взбивати і взбити навіть до консистенції, яка підійде для бізе. І тут ви мені скажете: Оля, ну ми забули яйця купити. Ну, добре ще банан, добре ще яблуко. Ну звідки ми візьмемо це насіння льону і тим паче якусь аквафабу? Давай щось легше. <laughs> І, звісно, набагато легший варіант, який є майже на кожній кухні і може замінити яйце, це звичайні вівсяні пластівці. 1 столова ложка вівсяних пластівців, 2 столових ложки води, трішечки постояти, і це замінить вам одне яйце. Давайте поближче покажу, як це виглядає. Ось звичайні вівсяні пластівці. І ось таку текстуру в'язку вони мають, якщо їх змішати з водою і дати постояти. Майже таку саму, як і насіння льону, що я показувала раніше. Ну і п'ятий замінник – це крохмаль. Ідеально підійде кукурудзяний, але і звичайний картопляний теж чудово підійде. 1 ложка крохмалю, 2 ложки води, і ми маємо чудову зв'язуючу основу, яка не має якогось сильного смаку і тому підійде майже усюди. І для випічки, і додати фарш на котлети. Але, звісно, омлет ви з цього не зробите. Тож краще не забувати купляти яйця. Ось і все. Тепер ви знаєте, чим можна врятувати ситуацію, коли вдома немає яєць. Напишіть в коментарях, які ще замінники яєць ви знаєте і які з сьогоднішніх вас здивували найбільше. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися, підтримуйте український контент, підтримуйте наші Збройні Сили і обов'язково підтримуйте один одного. До зустрічі в наступних відео. Обіймаю!